Новини на першому для вас працюють Валерія Бугринцова і Тетяна Журкова. Добрий день. Троє дітей, які напередодні підірвалися у Володарському на Донеччині, у вкрай важкому стані. Один із хлопчиків постраждав найбільше. Він у тамтешній лікарні. За його життя боролися не лише місцеві лікарі, а й військові хірурги. Новинам першого медики розповіли, що дитині довелося ампутувати обидві ноги та одну руку. Другий хлопчик із множинними осколковими пораненнями в Маріуполі. Його стан медики оцінюють як важкий, але стабільний. Третю дитину гвинтокрилом доправили до Дніпропетровська. Там лікарі намагаються врятувати їй зір.
У него минно-взрывное повреждение, осколочные ранения, открытый перелом голени левой, проникающее ранение левого глаза, травма левой кисти, ушиб легких. Вчера был прооперирован, удалены осколки из глаза, удалены осколки из лицевого черепа. Состояние тяжелое, стабильно, на искусственной вентиляции легких.
Нагадаю, в понеділок четверо дітей знайшли невідомий предмет, почали з ним гратися. Той вибухнув. Місцеві кажуть, малі знайшли снаряд на дорозі поблизу селища, де підірвалися діти, військовий полігон. Розслідують трагедію міліція і військові. Пресофіцер сектору М розповів новинам першого. На полігоні проводять облік боєприпасів.
Він не міг вилетіти з території. Річ в тім, що просто ці хлопчики могли потрапити нам на полігон і його дістати. Чи ну тобто це все припущення. Можливо, це якісь шукачі металу, тому що там в цьому населеному пункті не всі добре живуть. Там є певний прошарок населення, який відчуває там складнощі соціального характеру, розумієте? І тому, можливо, що не діти полізли і щось там дістали, а це зробили дорослі, а діти це знайшли.
Ярослав Чепурний також розказав про атаки бойовиків на населені пункти поблизу Маріуполя. Вночі з самохідних артустановок обстрілювали Сопине. Зранку з крупнокаліберних мінометів били по Талаківці та Гранітному. У Сопиному є загиблі і поранені, повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник.
Це сталося сьогодні вночі, близько 12:30. Ворог розпочав обстріл наших позицій, які розташовані під Маріуполем. Зокрема, йдеться про Лебединське і Сопине. За попередньою інформацією, внаслідок цього обстрілу двоє наших бійців загинули і троє зазнали поранень. Це попередня інформація.
На Луганщині з мінометів бойовики атакували позиції українських військових у Щасті, повідомили у штабі АТО. Зі стрілецької зброї обстрілювали Луганське, Троїцьке, Майорськ, Санжарівку, що на Артемівському напрямку. Загалом, за інформацією штабу, провокацій з боку терористів поменшало, але використовувати важку артилерію вони не припиняють.
О 21-й годині по нашому опорному пункту в Опитному бандформування били з танку, зенітної установки та стрілецької зброї. Крім того, продовжуючи підступну тактику ескалації конфлікту на Донбасі, з 18:30 і до 19:06 бойовики з мінометів калібру 120 мм вели вогонь по цивільних житлових будинках у селищі Красногорівка, а о 22:20 зі 122-мм артилерії били по мирних кварталах Авдіївки.
Через обстріли Авдіївки все місто зараз без електрики. Про це пишуть городяни в соціальних мережах. А в селі Чермалик Волноваського району поранено 63-річного чоловіка. Про це новинам Першого розказали в головному управлінні міліції області. Сталося це, коли він ловив рибу на річці Кальміус. За інформацією правоохоронців, стріляли з окупованої території, яка поряд з водоймою. Пораненого відвезли до лікарні Маріуполя. У Горлівці, яку контролюють окупанти, під час нічних атак загинула одна людина, п'ятьох поранено, повідомляє тамтешня самопроголошена влада. Під вогонь потрапили 4 вулиці в центральній частині Горлівки. Розбито дві школи, приміщення потрощені, вибиті вікна, у дворі на стадіоні вирви від снарядів. Окупаційна влада заявила, місто з артилерії обстрілювали українські військові. Літаку Ан-30Б присвоїли ім'я Героя України Костянтина Могилка і передали на службу Збройним силам. Відбулось це в Києві на території авіазаводу. Подробиці з місця події розкаже Володимир Карабан. Він на телефонному зв'язку. Володимире, що це за літак? Розповідай.
Ну, власне, церемонія передачі, вона відбувається прямо зараз, в ці хвилини. Переданий до Збройних сил Ан-30, це літак для фотоаерозйомки. Військові використовують його як розвідник. Під час одного з таких розвідувальних польотів Ан-30, яким керував Костянтин Могилко, бойовики підбили неподалік Слов'янська. Літаку пробило правий двигун, і Костянтин віддав наказ команді покинути борт, а сам відвів практично не керований літак від житлових кварталів Слов'янська. Сьогодні на церемонії передачі присутній і батько Героя України, каже, відчуття у нього двоякі.
З одної сторони, як ви кажете, і горе, і з другої сторони є чувство гордості за те, що ім'я сина буде носити цей літак. Будуть його товариші літати на ньому, будуть пам'ятати про нього. Та й нам буде якось, звісно, легше від того не буде, але чувство якесь гордості за це все є, що увіковічена пам'ять нашого сина.
Нове керівництво країни, президент разом із міністром оборони та секретарем РНБО оглянули нові зразки протиповітряної оборони та засоби розвідки. Зразки поки не запущені в серійне виробництво, проте вони вже пройшли випробування у зоні АТО і, за словами виробників, вони повністю готові до використання. Президенту сьогодні запропонували їх на озброєння до Збройних сил України. Наразі у мене вся інформація.
Дякую. На телефонному зв'язку був Володимир Карабан. Розказав про передачу літака Збройним силам, якому присвоїли ім'я Героя України Костянтина Могилка. Торік під час виконання завдання в зоні АТО його літак збили над Слов'янськом. Мінські домовленості мають виконуватися, нормандський формат залишається незмінним, заявили Ангела Меркель, Петро Порошенко та Франсуа Оланд під час зустрічі в Берліні. Черговий етап перемовин проходив у режимі трійки – Україна, Німеччина та Франція.
Hier in Berlin begrüßen darf. Wir haben uns entschieden, dass wir zu dritt heute ein Gespräch führen.
З російським президентом Володимиром Путіним поговорили по телефону.
Дякую вам за ті теплі привітання, які ви висловили у зв'язку з Днем Незалежності.
Наступна зустріч в нормандському форматі може відбутись у вересні. Канцлер Німеччини сказала, що режим припинення вогню на Донбасі не дотримується, а місії ОБСЄ заважають працювати.
І ту роль, яку Франція і Німеччина créée avec la Russie ne font pas dans le monde. Nous nous faisons dans Мінський процес, який базується на мирному плані, є абсолютно універсальним інструментом. Мінськ – це є негайне припинення вогню. Мінськ – це є відведення важкої техніки і артилерії. Мінськ – це є негайне звільнення заручників. Ми чітко декларуємо, що на сьогоднішній день, на жаль, саме Російська Федерація і підтримані нею бойовики ставлять єдину загрозу для відновлення миру та стабільності в регіоні.
Aufgabe heißt, erst einmal das, was wir in Minsk vereinbart haben, einzuhalten.
Обговорення мінських домовленостей проходить в різних форматах. Раніше ми з президентом Франції відвідали Москву.
Aber wir haben auch mit dem russischen Präsidenten in unserem letzten Normandie-Telefonat darüber gesprochen, dass auch die Waffen unterhalb von 100 Kilometer zurückgezogen werden sollten.
В останні тижні мали вичерпні телефонні розмови в рамках нормандського формату. Сьогодні провели тристоронню зустріч щодо української перспективи.
Und Petro Poroschenko hat heute noch einmal bekräftigt, dass die Ukraine auch dazu bereit ist.
Ми хочемо долучити Росію, дати їй можливість брати участь у наших переговорах, щоб вона прислухалась і нарешті пішла курсом здорового глузду.
Zweitens, die Überwachung des Waffenstillstandes, die Überwachung.
У Німеччині, де зараз на лікуванні 13 українських військових, Петро Порошенко відвідав берлінський шпиталь. Він привіз пораненим державний прапор з іменами бійців. Порошенко також повідомив, що Німеччина погодилась взяти на реабілітацію та лікування більше українських військових.
Спасибо за лікування. Дуже велике спасибо німецьким лікарям і дуже велике спасибо 66-му польовому госпіталю міста Красноармійська.
За годину в Північно-Кавказькому окружному суді в Ростові-на-Дону мають оголосити вирок українському режисерові Олегу Сенцову та активісту Олександрові Кольченку. Сенцова звинувачують у створенні диверсійної групи, яка торік у Сімферополі підпалила офіс «Єдиної Росії» та планувала знести пам'ятник Леніну. За це його можуть засудити на 23 роки ув'язнення. Кольченку, який нібито був членом цієї терористичної організації, можуть дати 12 років буцегарні. Українці обвинувачення відкидають, звільнити затриманих, яких вважають політв'язнями, закликали Україна, США та країни ЄС. Через штормове попередження в Керчі повільно працює паромна переправа. Біля неї зібралось майже 500 легкових та вантажних автомобілів. Невдоволені далекобійники влаштували акцію протесту на залізничному вокзалі міста. Водії чекають переправи 5 діб. Дорогою на вокзал мітингарів зупинив патруль поліції. Далі приїхали представники самопроголошеної влади. Далекобійники скаржилися, що за останню добу через переправу перевезли лише сотню вантажівок. У Керчі чекати їм незручно. Немає душу, не працюють банківські картки, а ціни на харчування високі.
Нам хочется одно, чтобы люди поняли, правительство, которое сидит наверху, что если мы сюда не будем ездить,
Товара не будет и ничего здесь не будет.
Вода 80 рублей стоит, полторашка. Это что такое? Зарабатывание денег на наших же лифтах здесь зарабатывают.
Майже 7 мільйонів євро Росія повинна заплатити Нідерландам за арешт 2013 року голландського судна «Arctic Sunrise», яке використовували екологи організації Greenpeace. Про це повідомило російське видання «Комерсант». Учора постійна арбітражна палата в Гаазі визнала Росію винною у порушенні конвенції ООН і присудила виплатити голландцям компенсацію. Нідерланди спочатку вимагали більшу суму, але її зменшили, коли Москва зняла арешт судна. Нагадаю, 2 роки тому екологи, протестуючи проти видобутку нафти в Арктиці, прикували себе до плавучої платформи «Газпрому». Росія затримала не лише грінпісівців, але також весь екіпаж та сам корабель. Міністерство закордонних справ попереджає громадян України в Непалі про можливі підземні поштовхи. Тим, хто збирається туди їхати чи вже там, радять повідомити про це посольство Індії. Паспортні дані, дати подорожі та контактний телефон просять надіслати на електронну пошту, яку ви зараз бачите на екрані. У разі екстреної ситуації телефонувати на ці номери. Із собою рекомендують узяти вологостійкий одяг та препарати для надання першої медичної допомоги. У Харкові припинили діяльність конвертаційного центру, через який вивели в тінь 500 мільйонів гривень із провідних машинобудівних і транспортних держпідприємств. Про це повідомляють в СБУ. Зараз побачимо відео оперативне обшуку в законспірованому центрі. Він обладнаний новітніми засобами безпеки, в тому числі спеціальним бункером, приміщенням для екстреного знищення печаток і документів. Для ведення тіньової бухгалтерії використовували потужну комп'ютерну систему, кажуть в СБУ. А ось це печатки кількох десятків фіктивних компаній, які брали участь у незаконних оборудках. Також правоохоронці вилучили бухгалтерську документацію. Поки що це всі новини. Побачимося о 18:30. Тоді буде оновлений випуск. Залишайтеся на першому.